Щасливі обличчя дітей, медалі, грамоти та кубки, футбольні м'ячі з підписами відомих футболістів і солодкі подарунки. У Рівному пройшли змагання з дворового футболу «Перший кубок Північного», організаторами якого стали активісти громадського об'єднання «Самопоміч».
Сьогодні ми починаємо чемпіонат з дворового футболу. Маємо плани на цей рік провести такий чемпіонат в кожному районі нашого міста. Тим самим привернути увагу нашої влади до стану дворових майданчиків і допомогти в прийнятті рішення по поліпшенню нашого довкілля і нашої інфраструктури. І друга амбітна мета – це долучити нашу молодь до активних занять спортом, в даному випадку до футболу.
Основна мета турніру – привернути увагу міської влади до нагальної потреби побудови штучного футбольного поля у мікрорайоні Північний. Адже діти грають на непристосованому полі. Він весь покритий гравієм, тому збивають ноги та руки, а іноді отримують і серйозніші травми. Активісти «Самопомочі» уже розпочали облаштування спортивної арени і повісили новенькі сітки на ворота.
М'яч потрапляв в ворота без сітки, котився на проїжджу частину. Це знову ж таки загроза, не дай Бог, аварія, травматизм. Тому ми вирішили провести такий турнір. Ми вирішили подарувати дітям Північного сітку, яка буде стримувати цей шалений м'яч. І в нас така ідея, що в подальшому зробити такі міні-турніри по усіх районах міста Рівного. Я думаю, що нам це вдасться, оскільки в нас дуже хороша команда, ми рухаємося вперед і «Самопоміч» старається допомагати діткам.
Хорошою ініціативою створити справжнє футбольне поле вважає і директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» управління у справах сім'ї, молоді та спорту Рівненського міськвиконкому Валерій Гладков. Каже, хоча в місті футбольних майданчиків багато, але недостатньо, аби футбольний спорт розвивався наповну.
Що для дітей повинні бути створені всі умови для заняття спортом і, в частності, з футболу. І у нас, на жаль, в місті майданчиків не вистачає. Хоча збудовано дуже багато прекрасних майданчиків, але вже давно настала потреба в тому, щоб їх покривати штучним покриттям. Тому що, ви бачите, влітку ми проводили в минулому році турнір, 40 команд приймало участь дворових, але грали в 30-градусну жару на гарі. І це вже минулий вік, я так вважаю. Необхідно покривати краще майданчики в місті штучним покриттям.
Участь в першому кубку Північного взяло 6 команд по 10 дітей в кожній. Змагання проходили за правилами міні-футболу. Переможці турніру отримали не тільки медалі, грамоти та кубки, а й футбольні м'ячі з підписами відомих футболістів. Відтак команді, яка зайняла перше та друге місце, подарували футбольні м'ячі з підписами гравців «Динамо Києва» та гравців «Вереса» відповідно. Організатор першого кубку «Північний» Віктор Радовенчик не приховує свого задоволення і каже, що вже давно мріяв провести такий турнір.
Як мешканець цього району, я вже давно мріяв організувати турнір серед діток. Отже, і разом з громадським об'єднанням «Самопоміч», які мені дуже в цьому допомогли, ми врешті-решт зробили такий турнір з дворового футболу серед школярів.
Дякую діткам, які долучилися до цього, адже є легальна потреба для побудови нового штучного гарного поля. Як бачимо, ви бачите, в яких умовах грають діти, гравій, м'яч вилітає де-інде, діти травмуються на цьому гравії, так само м'яч летить в інших діток з другої сторони.
Визначили організатори і кращих гравців футбольного турніру. Відтак кращим захисником став Віталій Панкратій. Зізнається, в футбол грає вже більше 6 років і навіть разом з командою ставав переможцем чемпіонату та Кубку України.
Отримав нагороду за те, що я був витривалий, допомагав команді в защиті, вертався назад, ну, допомагав воротарю легше відбивати удари.
В результаті напружених змагань перемогу здобули найстарші 14-річні гравці команди «Алмаз». І аби менші 11-річки не засмучувалися, віддали свої призи діткам футбольної команди «Юні чемпіони». Перший кубок Північного пройшов весело, жваво та емоційно. Тому громадські активісти об'єднання «Самопомочі» планують і надалі проводити дворові турніри й в інших районах Рівного. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.